Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Частка від ділення числа тридцять дев'ять на різницю чисел три цілих сім десятих і невідомого числа, позначеного змінною х, дорівнює п'ятнадцять. Варіанти відповіді п'ятсот вісімдесят вісім цілих сім десятих, одна ціла одна десята, дві цілих одна десята, шість цілих три десятих. Приступаємо до виконання. Нам невідомо дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Запишемо тут три цілих сім десятих відняти х дорівнює тридцять дев'ять поділимо на п'ятнадцять. Виконуємо ділення куточком тридцять дев'ять на п'ятнадцять. Беремо по два, п'ятнадцять множимо на два буде тридцять. Виконуємо віднімання в остачі дев'ять. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Допишемо нуль, дев'яносто, ділимо на п'ятнадцять, беремо по шість. шість множимо на п'ять – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість множимо на один – шість, та три – дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, три цілих сім десятих відняти х дорівнює дві цілих шість десятих. Продовжимо нижче. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. три цілих сім десятих віднімемо дві цілих шість десятих. Отримаємо одну цілу одну десяту. І відмічаємо варіант правильної відповіді одна ціла одна десята. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника «Математика п'ять» виконано.